Хочеться випити. Коли співає Віктор Тетеря, хочеться.
то просто
І зараз от хочеться, щоб заспівав Михайло Нагорний. <laughs> Чуєш, да, козаки, таке свято. Тож, значить так, я кажу слово, ви відповідаєте. Це і будуть слова нашої наступної пісні.
Тільки не ті слова, що ти вчора казав.
Домовились? Мовчи, не перебивай.
Давай, гарні кажи.
Будьмо!
О!
Будьмо!
О!
Будьмо! Те ж саме, тільки під музику разом з Михайлом. А ну, Михайло, давай!
Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! А журбу забудьмо! Гей, гей, гей! Власний рід не гудьмо! Гей, гей, гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Ми роду козацького, тож ми дівки налий. Нас не схопить зненацька недруг хитрий і злий. Тож за вдачу крилату і за правду сповна перехилимо, браття, дружній келих до дна. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей. Хай неправда не ходить, хай всміхається дім, тож по колу, по колу братства чарку пустім, пересилим незгоду, зборем дни нелихі. Ми козацького роду, ми такі, ми такі. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей. Лихо з поглядом лютим не дивись у вікно, бо по-нашому буде все одно, все одно. Зачумаємо горду і пісні в нас дзвінкі. Ми козацького роду, ми такі, ми такі. Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, гей, гей.
Давай, хлопці!
Ну, хто вивчив слова, давайте
всі разом, дуже голосно.
Будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, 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 будьмо, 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 гей, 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 а журбу забудьмо, гей, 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 власний рід не гудьмо, гей, гей, гей.
Будьмо! Давай, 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 не журись, козаки!
Будьмо, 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 гей, гей, гей!
Шановні друзі, ви знаєте, ми приїхали до вас на гостини, але ми не приїхали з порожніми руками. Ми привезли до вас подарунок. І це подарунок не звичайний, а надзвичайний. Це видатний український оперний та естрадний співак. Одним словом, людина, яку ви дуже добре усі знаєте. Ви мільйони разів чули по радіо, мільйони разів бачили по телебаченню. Одним словом, це зірка української естрадної і світової оперної сцени. І я з великим задоволенням запрошу цю зірку зараз на сцену, але я прошу... Зараз вона вийде на цю сцену, ця людина, і я прошу, зустріньте так, як зустрічають, ну, зірок, ви знаєте.